400 керованих авіабомб, понад півсотні шахедів та більше 40 ракет запустила Росія по Україні лише за минулий тиждень. Про це у вечірньому відеозверненні повідомив Володимир Зеленський. Президент переконаний, жодна держава в Європі не змогла б наодинці витримати такий тиск і терор. Тим більше, коли ворог гатить по мирним будинкам цивільних, два потужні удари лише за останні дві доби. Субота, Одеса, 12 загиблих, серед них п'ятеро дітей. І неділя, Курахово, щонайменше 16 поранених. Тож своєчасна підтримка Україні озброєнням та засобами ППО – це питання виживання для всього світу, каже Зеленський.
Потрібно реагувати на дії Росії усім лідерам, усім міжнародним організаціям і реагувати жорстко. Не хоче Путін ніякого миру, він хоче тільки війни і смерті. Йому все одно, кого вбивати. Головна ціль – знищувати. Спочатку Україну і українців, а потім вас, шановні партнери.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нашого ефіру. Пані Наталії, вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Говорячи про атаки росіян, президент підсумував попередній тиждень. Бачимо, що російський агресор не здається. Для того, щоб захистити південь, зокрема і від кабів, що потрібно для наших сил оборони? Чим західні партнери могли б допомогти?
Зрозуміло, що на керовані авіабомби, звісно, недоцільно витрачати засоби протиповітряної оборони, ті, які є в нас в наявності. Ми про це говорили з самого початку, коли тільки починалися ці атаки, і для того, щоб бити по кожній такій керованій авіабомби, яких у Росії надзвичайно багато, як ми бачимо вже по періоду їх застосування, потрібно багато спорядження для тих засобів, які ми маємо. Тобто потрібно відповідних снарядів дуже багато. І використовувати їх по керованих авіабомбах, ну, дуже така непродуктивна ситуація. Ми говорили про превентивні заходи, про те, що необхідно заблокувати тактичну авіацію як спосіб доставки цих керованих авіабомб для виконання їхніх бойових завдань. Тому, очікуючи відповідно появу винищувачів, ми розуміємо, що ми не сидимо, склавши руки, а результати роботи протиповітряної оборони, повітряних сил по збиттю літаків тактичної авіації красномовно свідчать про те, що зі знищенням літаків зменшується кількість керованих авіабомб.
Також хочемо запитати вас про атаку на Одещину напередодні і конкретно припитати, що означає слова, що коли було випущено ракету Х-31П і вона втратила бойову спроможність над морем, це що означає? Просто неякісна ракета чи що це відбувається, коли з акваторії Чорного моря її запускають в напрямку південних районів і вона втрачає бойову спроможність?
Очевидно, що ракета Х-31П – це протирадіолокаційна ракета, яка спрямована на пошуки систем протиповітряної оборони, радіолокаційних станцій. Нагадаю, що саме така ракета свого часу влучила в судно іноземне, яке заходило в порт, оскільки там теж є радіолокаційна система, і відповідно була ракета втрапила в свою ж пастку, скерована на радіолокацію. Очевидно, що ворог намагався проміряти системи протиповітряної оборони, перевірити їхню готовність або знайти і знищити. Коли ракета не знайшла відповідної цілі, вона втратила бойову спроможність.
Ну, але це можна пов'язувати з активною радіоелектронною боротьбою з боку сил оборони?
Ми застосовуємо будь-які способи протидії ворожим ракетам, звісно, що їх не розкриваємо, але сам факт того, що ворог продовжує точкові ракетні удари з використанням різних видів зброї, зокрема в нашій зоні відповідальності за минулу добу, крім ось такого промірювання систем протиповітряної оборони, ворог застосував і балістичну зброю по Миколаївщині. На щастя, це був удар по відкритій території, і суттєвих руйнувань і постраждалих немає. Але сам факт, що з Криму, тим не менш, застосовується балістика і б'є вона по тих територіях, які не належать до безпосередньо прифронтових, а вже глибше далі по самій нашій зоні відповідальності, для того, щоб тримати під терором і тиском більшу частину населення України.
Скоригуйте мене, будь ласка, але про ці протирадіолокаційні ракети Х-31П ми стали бачити зведення, чи збито їх впродовж лютого. І за ці 2 роки вони хіба випускалися часто, чи зараз просто це тенденція до того, що ворог саме протирадіолокаційні ракети використовує, ну, умовно частіше, хоча там йдеться про одиниці?
Як правило, ми спостерігаємо таку активність, час від часу вона виникає з ворожого боку, коли в них не вистачає інформації розвідданих. Вони таким чином, це як розвідка боєм, намагаються провірити, якщо спрацює, 100% є система протиповітряної оборони, або якщо ракета досягне своєї цілі, значить систему протирадіолокаційну, яка належить до одної з систем протиповітряної оборони, вдалося знищити. Таким чином, ми бачимо, що після втрати А-50 дещо активізувався ворог, зокрема із цими ракетами, намагаючись розвідкою боєм провіряти різні напрямки. І працюють такі ракети дійсно в нашій зоні відповідальності в різних напрямках з застосуванням саме тактичної авіації. Не маючи змоги на півдні зараз Наближатися для пуску керованих авіабомб, ворог застосовує ракети.
Пані Гуменюк, давайте поговоримо про активність Чорноморського флоту Російської Федерації. Завдяки успішній роботі українських морських дронів по ворожих кораблях та інфраструктурі ситуація в Чорному морі від початку повномасштабного вторгнення змінилася кардинально. Якщо раніше російські кораблі вільно почувалися в західній і південно-західній частині Чорного моря, то зараз цього немає. Побачити їх навіть на південь від Криму вже велика рідкість, повідомили в військово-морських силах Збройних сил України. Що можете сказати в цілому? Чи змінилися за останні місяці дії росіян на морі?
Так, я думаю, більш ретельно і детально проаналізують і розповідатимуть про це військово-морські сили. В нашій зоні відповідальності ми спостерігаємо, що дійсно виходів кораблів на бойове чергування фактично не фіксується. Вони забезпечують охорону та оборону свого пункту базування поблизу Новоросійська. Станом на зараз, за нашими даними, в акваторії Чорного моря один такий патрулюючий корабель, в акваторії Азовського теж один, викриваючи надводну обстановку, контролює цивільне судноплавство це через Керч-Єнікальську протоку. Ракетоносії знаходяться в пунктах базування з 19 лютого і не виходили на чергування.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Наталії. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, полковник, була наживо з нашої студії.